Привіт усім! Мене звати Інна і ми знаходимося в ювелірному салоні КАМЕЯ. Сьогодні ми підготували для вас відповіді на топ-5 запитань, які зазвичай виникають у мужчин при виборі каблучки на заручини. Перш за все, на яку руку одягаємо каблучку? Традиційно в Україні каблучка одягається на безіменний палець правої руки, в той час як в Європі одягають зазвичай на ліву руку. Одне з найважливіших запитань – як правильно визначити розмір, так, щоб ваша кохана ні про що не здогадалась. Отже, одягніть перстень коханої на свій палець та зробіть позначку, до якого місця дійшов перстень. З цими даними прийдіть у салон, де вам визначать точний розмір. Або ж, як варіант, можете спитати у її мами або ж подруги, але це тільки в тому випадку, якщо ви впевнені в достовірності інформації і в тому, що вони не відкриють вашу таємницю заздалегідь. А для любителів таблиць та розрахунків пропонуємо виміряти внутрішній діаметр персня коханої і глянути в таблиці, якому розміру він відповідає. Якщо ж все ж таки точний розмір визначити не вдалося, це не проблема, адже завжди є альтернатива. В залежності від дизайну персня його можна скоригувати, тобто збільшити або зменшити, не порушуючи зовнішній вигляд прикраси. В якому ж кольорі золота обрати прикрасу? Тут все просто. Варто лише звернути увагу на прикраси, які носить ваша дівчина, і придбати каблучку у тому кольорі металу, який переважає у її ювелірному гардеробі. Якщо ж вона не носила прикрас, ви можете обрати каблучку у тому відтінку, в якому в майбутньому бажаєте носити обручки. Поєднання білого та традиційного золота або ж лимонного з білим – це безпрограшний варіант, адже такі прикраси легко поєднуються як зі сріблом, так і з іншими кольорами металу. В якому ж дизайні виробу обрати прикрасу так, щоб вона була не лише красивою, але й практичною? Класичним вважається перстень з однією центральною вставкою, оскільки він вдало поєднується з іншими прикрасами та в майбутньому з обручками. Оригінальна закріпка каменю може вдало підкреслити класичний виріб. До прикладу, у вигляді серця буде дуже символічно, або ж карт'є, за рахунок якого камінь повністю проглядається, або ж даміані, за рахунок закріпки візуально збільшує саму вставку. Для любителів яскравих прикрас та блиску варто звернути увагу на каблучки із центральною вставкою та розсипом по шинці. Якщо ж ваша кохана любить нестандартні прикраси, тоді зверніть увагу на персні у вигляді доріжки або ж з візерунками чи квітами.
З якою ж вставкою обрати прикрасу? Зазвичай обирають каблучки з такими вставками. Цирконій – це безбарвна синтетична вставка з такою ж огранкою, як у діаманту. Має непогані характеристики кольору та чистоти. Каблучки з цирконієм виглядають гарно і є доступними. Їхня вартість коливається від 2,5 тисяч гривень і вище. Топаз, гранат, кварц, сапфір та інше натуральне каміння обирають ті, хто шукає щось нестандартне. Кожен камінь має своє значення. До прикладу, сапфір вважається вставкою вірності, тому було б дуже символічно зробити пропозицію руки та серця саме з такою каблучкою. Вартість таких каблучок коливається від 3 тисяч гривень і вище, все залежить від характеристики вставки. Ну і, звісно, діамант. Каблучки з цією вставкою традиційно вважаються найбажанішими, оскільки мають найкращі характеристики твердості, блиску та довговічності. Асортимент прикрас з діамантами вражає. Можна обрати виріб Invisible з розсипом діамантів, коли декілька невеликих вставок з повноцінною гранкою розміщено таким чином, що візуально виглядають як цільний камінь. Вартість таких прикрас становитиме від 8 тисяч гривень і вище. Виріб із цільним діамантом можна обрати у різних каратностях, починаючи від 0,05 карату і вище. Ціна на такі каблучки коливається від 6 тисяч. Все залежить від їх характеристики, тобто кольору і чистоти. А саме зараз у вас є чудова нагода придбати ідеальну каблучку з діамантом зі знижкою до 30%. Чекаємо вас у наших салонах. У найважливіші моменти життя КАМЕЯ завжди разом з вами.